У даївця усе має бути бездоганно. І жезл смугастий, і машина з мигалками, і документи на всі випадки життя. У Дніпропетровську просто на дорозі люди, що себе громадськими контролерами називали, присікалися до наряду інспекторів. У тих начебто не було документів, щоб стояти і патрулювати саме у тому місці. Спершу просто говорили, згодом ледь до кулачної не дійшло. У підсумку до дорожньої суперечки долучився «Беркут». Від Олени Усенко кілька слів про повсякденні водійсько-інспекторські стосунки з ускладненнями.
Черговий наряд ДАІ ніс службу на перехресті. Близько 10-ї вечора біля патрульної машини зупинилася БМВ, з якої вийшли четверо чоловіків і почали вимагати у правоохоронців показати їм документи. Службових посвідчень їм виявилося замало. Забажали ще реєстраційні документи на машину, письмове розпорядження керівництва про чергування саме в цьому місці та відео з радару. Але дістали відмову. Цілком аргументовано пояснює за інспекторів, які відпочивають після нічного чергування, їхнє керівництво. Крім посвідчень особи, решта документів лише для службового користування. Але таке пояснення людей, що назвалися представниками громадського руху, не задовольнило.
Двое из них стали спереди, двое сзади, заблокировали автомобиль и не давали выехать, при этом угрожая сотрудникам ГАИ.
Мы должны убедиться, что вы на законных основаниях используете транспортное.
В облозі, кажуть правоохоронці, екіпаж ДАІ активісти тримали 2 години.
Отойдите, пожалуйста, с проезжей части. Ну, нет. Нам надо ехать. Нет.
Зрештою, інспектори викликали на допомогу «Беркут», але і спецпризначенцям четверо чоловіків намагалися чинити опір.
Сядь, спокойно, сядь, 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 спокойно.
Решту вечора громадські діячі провели у райвідділі, де на них склали протокол про порушення громадського порядку та непокору працівникам міліції.
Вас отпустили?
Да.
Мы услышали такую информацию, что сотрудники ГАИ ездят без водительского удостоверения и свидетельства о регистрации на транспортное средство. Мы подошли к данному экипажу, чтобы спросить, имеет ли при себе водитель данного автомобиля эти документы. Понятые написали, что мы ображали своими діями сотрудников милиции, хотя этого не было ничего.
Так свою вчорашню поведінку пояснюють люди, що називають себе членами громадського руху. Переконують, діяли адекватно. А от засновник руху від таких помічників не в захваті. Станіслав Поїзник каже, дедалі більше охочих прикриватися ім'ям неформальної організації у конфліктах з ДАІ. Але її справжні учасники ніколи не порушують негласний кодекс честі.
Если патруль ГАИ стоит и ничего не нарушает, наши именно активисты никогда к нему не пристанут. Это абсурдно. Как работают, увы, другие и какие цели они преследуют, я за них отвечать, увы, не могу.
За блокування патрульної машини та спротив міліції надто завзяті борці за лад на дорогах поки що тільки сплатять штраф. Чи матиме нічна пригода для них серйозніші наслідки, нині вирішує прокуратура. Олена Усенко, Сергій Файзулін, новини 2+2.